По-європейськи охайно. В Івано-Франківську облаштують контейнерні майданчики. Коштом міського бюджету та за кошти Європейського Союзу міська рада має намір придбати понад півтисячі нових контейнерів для твердих побутових відходів. В Івано-Франківській мерії кажуть, сміттєзабірні майданчики повинні стимулювати людей до сортування ТВП.
Розроблена схема розміщення майданчиків, їх 200. І ми їх хочемо привести до відповідності до стандартів з тим, щоб вони були відповідно огороджені, відповідно викладені бруківкою, були зливні, можливість помити і злити там, якщо будуть відходи рідкі, і виставити на них контейнерів.
Комунальники мають намір також встановити 70 спецконтейнерів для зберігання токсичних відходів, адже енергоощадні лампи, акумулятори, батарейки відносять до небезпечного сміття. Екологи не рекомендують ці відходи висипати до загального сміттєзбірника.
Будь-які відходи, вони є небезпечні для здоров'я людини. Вони можуть гнити, вони можуть, тверді побутові відходи, вони можуть гнити. Це є батарейки, люмінесцентні лампи, які до них входить ртуть. Вони є дуже небезпечні для здоров'я. І тому ми ставимо питання про те, щоб ці всі компоненти збиралися окремо і утилізувалися. Утилізація включає в себе переробку і повторне використання.
Забезпечити спецконтейнерами усі сміттєзабірні майданчики комунальники не мають можливості. Їх планують розмістити лише у мікрорайонах, поблизу супермаркетів та шкіл. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.